Просто посеред пекла бою, коли все горіло і вибухало, росіяни різко почали кидати зброю, підіймати руки. Спочатку в це не вірилося, але коли дим почав розвіюватися, стало видно, що окупанти ухвалили неочікуване рішення та вирішили наблизити перемир'я, принаймні для себе особисто, і разом здатися у полон. Вражаючі кадри з полоненими вже за мить. Вітаємо, дорогі глядачі, на каналі ptv. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайку та коментувати. А ми розпочинаємо. Російські загарбники, розуміючи, що шанси на виживання у них мінімальні, цілими групами здаються у полон. Про це повідомив речник тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» Володимир Дегтярьов. За словами речника бригади, тільки за останній тиждень в полон здалися кілька груп російських окупантів. Цитую. Практично без жодного пострілу з нашого боку, якщо не враховувати, звісно, постійний тиск дронами, скидами та артилерію і руйнування всієї їх логістики. Ми бачимо, що вони готові здаватися, причому навіть не тільки рядовий склад, а й сержанти, навіть один офіцер, розповів Дегтярьов. За його словами, українські захисники створюють для ворога такі умови, що вижити дуже складно. Вони розуміють, що зворотньої дороги в них немає, зазначив речник бригади «Хартія». Здатися в полон – це, каже Володимир Дегтярьов, для росіян фактично єдиний шанс залишитися живими, не померти, в тому числі від голоду і холоду. Адже в них, принаймні на наших позиціях, практично відсутнє постачання харчів, відсутня вода, немає тепла, розбиті генератори. І це все призводить до того, що оцей ключовий чинник, бойовий дух, в них відсутній, розповів речник тринадцятої бригади ен ге у. Днями березня у телеграм-каналі бригади «Хартія» також було опубліковано відео, героями якого стали троє окупантів, які здалися в полон. Місяць сидів у бліндажі без їжі та води, пили воду з калюж, збирали сніг, каже на відео один з військовополонених. Водночас, за словами окупантів, їхнє командування харчувалося нормально. Мед їли, чай пили. Цитую: «Війна програна, хлопці. Краще не йдіть сюди», додав окупант, звертаючись до росіян. Ще одне відео вже з іншої групи окупантів, які здалися в полон бійцям бригади «Хартія», було опубліковано трохи згодом. Поповнюємо обмінний фонд росіянами з Псковщини, Карелії, Калінінградської області, йшлося у дописі до відео. А у третій штурмові розповіли, як з допомогою Б П Л А та гучномовця беруть полонених. Про успішність таких операцій розповів пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Далі цитуємо бійця. У штурми посилають або мобілізованих, або колишніх ув'язнених. Вони не розуміють, що йдуть у штурми. Вони йдуть ніби як зайняти власні позиції, а виходить, що на цих позиціях ми. Побудована така система, в якій вони максимально нічого не розуміють і просто кидають їх як м'ясо. Але їхнє командування все розуміє. Просто використовує їх згідно їхніми вчинками, каже Бородін. Полонені росіяни розповідають, що є проблема з провізією. Треба розуміти, що все так, але це супутні проблеми, які їхнє командування розуміє.
Тобто вони розуміють, що їхні піхотини житимуть декілька тижнів і їм це ок. Там так побудована система резервів, що вони розуміють, скільки вони втратять за тиждень, і у них така ж кількість особового складу вже перебувають у першому, другому ешелоні, говорить боєць. Більше того, їхня артилерія обстрілює свої ж позиції, коли розуміє, що бійці Сил оборони України їх штурмують, говорить військовий третьої штурмової. За замовчуванням артилерія, якщо українські бійці підійшли до позицій, обстрілює їх. Вивести полонених живими логістично складно. Дрон допомагає. Так, зокрема, на Харківщині бійці третьої штурмової в рамках операції «Дрон-полон» взяли кількох полонених. Перший молодший, другий старший, який пів життя провів у тюрмах. Перший полонений розказує, що на фронт потрапив після пропозиції допомогти своїм пацанам. Ось що розповідає рашист. От потрапив на фронт, там ставлення погане, телефон відняли одразу. Рідні нічого не дали сказати. Рідні мене не чули з тридцять першого грудня, каже окупант. З кількох груп вижило тільки двоє росіян. Людей не шкодують, пускають на загибель. Я не знаю, як я вижив, зазначає окупант. В одному окопі окупант зустрів старшого, який вже провів у ньому понад вісім діб без їжі та води. Молодший називає старшого здичавілим. Старший побратим зробив йому білий прапор, щоб молодший здався в полон і згодом забрав його із собою. Старший окупант розповідає про нелюдське ставлення від російського командування. Чесно сказати, нас називають м'ясом. Ми пішли вгору, ми не повинні були повернутися. Всі двохсоті, нікого немає. Зі ста вісімнадцяти людей вижило тільки двоє. Дуже багато полеглих. Два поля, усе в тілах. Дійшли до окопів, лягли на землю, пролежали п'ять діб, не було ані води, ані їжі, говорить окупант. Після того, як молодший здався в полон, пішов, за годину старший окупант почув дрон. Черкес, виходь, твій друг у нас. Якщо хочеш залишитися в живих, йди за нами. І я пішов за пташкою. Коли українські бійці зустріли його, то окупант плакав та розповів, що свої ж йому не дозволяли піти з позицій. Українські захисники розповідають, що росіяни здаються в полон після того, як побачать трупи своїх побратимів. Ще один полонений виявився розвідником, його було найважче взяти в полон, кажуть бійці третьої О Ш Б Р. Операція зайняла близько п'яти годин. Сам окупант розповідає, що їм дали задачу дійти до певної точки. Дали боєприпаси, аптечки, сухпайок, воду і повезли на точку висадки, на нуль. Далі цитуємо рашиста. За пташок казали, але не казали, що їх так багато, і там вже півгрупи опинилися двохсотими. Просто баба Яга прилетіла і всю групу розібрала. Ми почали висуватися їм на допомогу і вдруге прилетіло вже від наших мінометників. Після цього окупантів із залишками групи заховалися, а пізніше у схованку прилетів український еф пі ві-дрон. Ми тільки заходимо, він нам каже: «Хлопці, я свій». Саме такою щирою українською мовою. Мені здається, що він знає українську, у нього документи свіженькі, чотири місяці. Тобто це розвідник, який знає і російську, і українську мови, кажуть бійці третьої штурмової.
Тим часом штурмовики полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють» тридцять п'ять днів нищили росіян у Торецьку. Проте бійцям довелося евакуюватися зі зруйнованого міста і негайно. Під час виїзду з міста по нашому еваку росіяни залучили усі міномети, ударні дрони, артилерію, ер ес зе ве. Попри все, штурмовики поліції повернулися додому неушкоджені. Російські Б М П з десантом прожили на полі бою лише кілька хвилин. Спершу пілоти дронів шістдесят третьої бригади знищили бронемашину, а потім добили усіх окупантів, яким пощастило добігти до посадки. На Покровському напрямку бійці бригади «Спартан» взяли в полон двох окупантів, обидва мешканці Томської області. Близько півроку воюють у складі п'ятнадцятої інтернаціональної бригади «П'ятнашка». Ці та інші теми обговорюють наші ведучі лейтенант Сергій Ліпко та молодший лейтенант Володимир Кравчук. Дякую, що обираєте команду ptv. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!